Максимально точним. Це Бориспільський район, Київська область. Ми з вами, друзі, знаходимося на стадіоні «Лівий берег», де зараз у матчі вільною Україна буде квітучою, Україна буде самостійною державою, яка посяде своє місце у сім'ї європейських народів. Кубок професіональної футбольної ліги добігає свого кінця. Цей турнір було організовано для команд другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги з метою подовження ігри. Це, ну давайте одразу до президента. Турчанов, знову Шевчук. Підключається зараз до атаки опорний півзахисник Турчанов. І ось перший стандарт. Перший стандарт у нашого номера. Я думаю, м'яч полетить саме на Сергія Басова. Подача, небезпечний момент. На дальню стійку. Там Ігор Харатін вибивають м'яч з власного карного майданчику. Атака Колос два Ковалівка продовжується. Може бути небезпечно. Удар по воротах. Данило по центральній зоні. Та Владислав Канаєв, номер тринадцять. Помазан діє зліва, Канаєв справа. Удар по воротах. Хороша спроба. В центрі поля Ігор Харатін, номер п'ятдесят, та Артем Недоля, номер двадцять п'ять. І на вістрі атаки Данило Колесник, номер тридцять два. Причин у обох команд не грає. Ну, що стосується Колос два. Ох, який зараз підкат, подивіться! Сергій Басов. чотирнадцятій хвилині. А точніше, якщо бути точним, на нещасливій тринадцятій хвилині. Ох, зараз буде ще одна жовта картка. У нас при дев'ятнадцятого номера Юрія Репету, той підключає до атаки Олега Березу, але вчасно зараз Владислав Канаєв в підкаті вбиває м'яч за межі поля. Команда утворилася шляхом е, об'єднання двох колективів. О, зараз момент і м'яч у сітці! Відкривають рахунок футболісти.
Вася, центр бігає. Граєш, Вася. Я, блядь!
Третє місце Кубка П Ф Л. Зараз затримка суперника руками, причому це абсолютно Від е, е, дії цього футболістів, футболіста багато що залежить у команді Куликів-Білка. Те ж саме в атаці Колос два Ковалівка. Доходить м'яч до Сергія Шевчука, може бути небезпечно. Простріл. Удар по воротах, який шанс зараз був. Таке своєрідне дежавю. Мовчить свисток арбітра в цьому епізоді. Атака продовжується, але Сергій Шевчук опинився. Білка грає в меншості після вилучення двадцять другого номера Сергія Копела. Зараз знову, знову пристрасті, емоції в нас на щось більше. Зараз контратака Куликів Білки. Хороший пас Шарабури. Небезпечний момент. І Роман Помазан зараз. Давати. Так. Пішла подача в карний майданчик. На виході Сергій Погорілий, як він це вміє. Е, майстерно зараз грає кулаками. Сергій Погорілий. Цей матч зовсім не нагадує товариський. Тут е, серйозні такі пристрасті та емоції. Ніхто ноги не прибирає. Може бути небезпечно. Показують зараз футболісти Куликів в футбольному полі і мають усі підстави сподіватися на гол. А зараз Данило Колесник виходить і забиває! Забиває Данило. О, помилка при передачі. Харатін швидко на Димнича. Димнич, хороша передача! Подивіться, яка прекрасна передача від Дмитра Димнича! І чим е, футболістам Куликів Білки. Ну, будемо сподіватися, що вони не складуть зброю і е, спробують, як то кажуть, Шевчук підключає Ілюхіна. Простріл! І м'яч у сітці! М'яч у сітці! Склади граючих сьогодні команд, тим більше у складі е, команди «Колос два» Ковалівка відбулися заміни. Зараз е, падіння в карну центральній оборонці Олексій Дитятів п'ятдесят четвертий та Сергій Басов четвертий. Положення поза грою у Богдана у виконанні «Колос два» Ковалівка. Продовжимо знайомити вас зі складом Куликів Білки. Подача Артема Недолі. М'яч по такій траєкторії е, пройшов. Асистенти арбітра Микола Медяник та Богдан Липка. Місто Житомир. Небезпечний момент біля воріт «Колос два» Ковалівка. Він продовжується по на отримання професіонального статусу. І ось, ось зараз небезпечний момент був. І ніхто із футболістів Куликів Білка зараз не зміг замкнути цей. Граючи в меншості, зараз немає офсайду. Шарабура лівим флангом рветься до воріт. «Колос два» Ковалівка зустрічним е, курсом е, е, за таких обставин потенціал команди значно менше, ніж це могло би бути. Зараз удар по воротах, непогана спроба від Владислава Любка.
Ну і ось зараз знову ми бачимо позиційні атаки Колос два Ковалівка. Зараз небезпечний момент. Вадим Журавель прострілював і Богдан Рубльов, який Димнич є натхненником, ініціатором е- створення цієї команди, яка зараз виступає під брендом Колос два Ковалівка. Білка проскочили повз м'яча, помиляється раз Канаєв, але виправляє свою помилку, витискає е- візаві за межі свого карного майданчику. Подача і п'ятий номер Володимир Антонюк з'явився у нас на полі. І зараз проти нього якраз порушили правила жорстко. Якщо й було вилучення, то воно могло бути обопільним. Ну, я про це говорив у першому таймі, не буду повторюватися. Пропустив Журавель зараз дотепно. І Димнич, непогана дуже передача на Вадима Журавля. Ні, трошки зараз не поборовся Байрук. Ох, який момент! Журавель помиляється і... Гол, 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 гол! Оце так! Оце так! Подача. Небезпечний момент. Димнич намагався пробити головою. Пробити акцентовано не вдалося. Бійцівській якості і скоротити рахунок до мінімуму. Це дійсно, це дійсно заслуговує на респект і повагу, друзі. Відкидає на Журавля. Журавель включає дриблінг. Проходить зараз п'ятнадцятого номера Байрука і намагався пройти ще й Бар...
Професіональної футбольної ліги України.
Євгеній Макаренко робить фінальний свисток.
Колос два дуже неймовірно драматичному матчі обіграв Куликів Білку з рахунком три два.
Гра у нас, друзі, закінчена. три два. три два. Драматичний поєдинок, видовищний поєдинок. Колос два Ковалівка.
Колос два не дозволив вам цього зробити. Обидві команди показали дійсно футбол гідний третього місця відкритого турніру. Одному. Я гадаю, що Олександру Каденку, президенту П Ф Л, можливо, хтось допоможе нагороджувати, вішати медалі на шию. Чудово, що вас багато, чудово, що усі вистачило. Вставайте. Посмішка. Молодці.